Це відео для тих, хто заплутався в цих нових пуделевих міксах. Пудель плюс лабрадор дорівнює лабрадудель. Пудель плюс мальтійська болонка дорівнює мальтіпу. Пудель плюс кавалер Кінг Чарльз Спаніель дорівнює кавапу. Пудель плюс шицу дорівнює шипу. Пудель плюс бернський зенненхунд дорівнює бернетудель. Пудель плюс кокер спаніель дорівнює кокапу. Пудель плюс йорк дорівнює йоркіпу. Пудель плюс чихуахуа дорівнює чіпу. Пудель плюс померанський шпіц дорівнює помапу. Пудель плюс пікінес дорівнює пікапу. Перестань чухати сраку, будь ласка. А якщо у вас якась з цих порід, запишіться до найкращих у Києві майстрів у грумінг-салон Bastidot.